Понад двісті п'ятдесят учасників, місяць підготовок з чисельними репетиціями і різдвяно-новорічна програма готова. Центр розвитку дитячої творчості «Джерельця Карпат» презентує концертну програму під назвою «Різдво». Подія відбудеться двадцять сьомого грудня в Українському музично-драматичному театрі. Організатори переконані, що подібний захід є особливим для кожної дитини.
Свято Рождества, воно є особливе. Воно виховує дитину. Взагалі там дуже багато і акторських хороших даних, і потім я хотів звести це все в радість дитячу нашу, танцювальну радість, щоб переплелися танці наші закарпатські, де ми проживаємо, де моя кров, де я родився, з колядками разом, і щоб трошечки виховувати і в дітях. Тому що багато дітей є, що навіть не знають, коли нова радість стала.
Різдвяний концерт Д З К організовує вперше. У такому повному складі увесь колектив збирається тільки на традиційні звітні концерти, що проходять щочервня. Учасники ансамблю радіють наданій можливості показати себе та свою творчість.
Дитина повинна розвиватися, вірте мені, не тільки школа, але багато допомагає і отакі колективи, тому що вулиця хорошого не научить. За тридцять років, що я працюю з дітьми, я говорю правду. Щасливі свята, Рождества і самого приємного багатства в душі всім ужгородцям і всім українцям нашим.
Тож Центр розвитку дитячої творчості «Джерельця Карпат» запрошує усіх поціновувачів колоритного закарпатського танцю на різдвяний концерт та обіцяє приємний настрій і захоплюючі враження.